Друзі, всім привіт! Це Надя, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про Credit Score. Я вважаю, що це дуже важливе питання саме в Америці, тому що Credit Score впливає на дуже багато різних сфер нашого життя. Е, Неможливо орендувати хороше житло без Credit Score. І навіть я знаю випадки, коли людей приймали на роботу і питалися, який в них Credit Score. Тому хочу розказати вам, як мені вдалося виростити свій Credit Score. Я в Америці недавно, рік і два місяці, і хочу розказати і поділитися вам, з вами своїми порадами. Поїхали! Отже, в мене, коли я приїхала, я знала, що треба зразу відкривати картку кредитну і взагалі відкривати банківський аккаунт. Я приїхала, і в мене ще не було S S N навіть. Я зразу пішла в Bank of America і відкрила там спочатку звичайний рахунок, checking account, і е, я спробувала податися на кредитку. Мені прямо там сказали, що кредитку мені не ніби погоджують, але в мене є можливість відкрити Secure Credit Card. Тобто я можу покласти свої п'ятсот доларів там або тисячу доларів, я вибрала для себе п'ятсот, і користуватися ними як кредитними коштами і показувати банку, що я надійний користувач грошей, так, і ростити так свій credit score. А потім мені цих п'ятсот доларів повернуть. А я на це погодилась, для мене це було класною опцією, краще, ніж не мати кредитки взагалі. Тобто я, ще не маючи S S N, не маючи роботи, я ось це зробила. Вклала своїх п'ятсот доларів, в мене була кредитна картка. Спочатку, я вам чесно скажу, я трошки боялась користуватися кредиткою. В Україні вважається, що кредити брати це недобре. І я для себе не дуже хотіла цього робити. Але я потім зрозуміла, що мені потрібен credit score, бо я почала шукати житло, і всюди мене почали питати цей credit score. І тому а, я питалася в знайомих, як от робити, наприклад, з карткою. Так? І я почала використовувати свою картку потрошки. Я купляла з кредитки якісь продукти, якісь це, я показувала рух по карті і гасила е, повністю кредитку. До якого числа треба погасити кредитку? У вас є кредитка і у вас є додаток. Наприклад, це чи Bank of America, чи Chase, ну будь-який е, банк, він має додаток. І коли ви дивитесь на свою кредитну картку, то там є така дата Payment Due Date. Це дата, до якої ви маєте погасити кредитку не повністю, а наступне, от в мене, наприклад, під Payment Due Date пише Minimum Payment Due, тобто мінімальний платіж. Зазвичай в мене це тридцять п'ять або сорок доларів, це мінімальний, це який я маю погасити, так? Але е, я можу погасити і все абсолютно. Е, і я почала потрошечки використовувати картку для сплати якихось е, продуктів чи того, що я купую щоденно.
на якісь маленькі витрати, і я ще мала на тому кешбек, і е, виплачувала картку постійно вчасно до цієї дати. Але це не так я робила, що от саме до цієї конкретної дати, до payment due date, е, має бути все на рахунку. За кілька днів, тому що тут в Америці е, воно ще може висіти кілька днів. За кілька днів, наприклад, в мене зараз payment due date сімнадцятого січня. Я вже, наприклад, чотирнадцятого січня все погашаю і три дні останні не користуюсь кредиткою. І так от на двох моїх кредитних картах. І е, теж я чула таку пораду, можливо, вам це буде цікаво. Я е, знаю, що можна наставити автоматичний мінімальний платіж. Тобто, наприклад, щоб вам сорок доларів кожного місяця на кредитку е, перераховувалось автоматично, щоб ви ні в якому разі не забули погасити ось це до payment due date. Перший показник, який впливає на кредитну історію, це Payment History. Він називається, це історія платежів. Тобто, чи ви гасите свою кредитку вчасно, ось до того payment due date. Обов'язково треба гасити вчасно, треба гасити до за кілька днів. Тому що, якщо ви пропустите один платіж, це буде сорок відсотків впливати на ваш наступний credit score. Тобто це дуже сильно може на двадцять пунктів або навіть більше понизити вашу кредитну історію. Звичайно, це не катастрофа, але це дуже неприємно, тому за тим треба слідкувати. Далі, якщо ви постійно гасите вчасно платежі, то це супер, у вас буде все добре. Наступний момент, який впливає на кредитну історію, це якби тривалість і довжина найдовшого відкритого вами кредитного рахунку. Тобто я відкрила кредитний рахунок рік і два місяці тому, і це показується в мене ось в цьому додатку. І тут є показники, наприклад, що від нуля до чотирьох років це в мене буде poor, тобто бідна історія довжини цієї кредитної історії. Але від п'яти до семи років це вже буде fair, від восьми до двадцяти чотирьох років це вже буде good, і більше двадцяти п'яти років, якщо у мене буде якийсь кредитний рахунок, це є great. І я чула таку рекомендацію, і я теж вам це порекомендую, що ні в якому випадку не закривайте перший свій рахунок кредитний, який ви відкрили, користуйтеся з ним, показуйте трошечки якусь активність, щоб ось цей довжина, тривалість відкритого цього рахунку у вас набиралася. Ви собі живете, а у вас вже там, наприклад, два роки є кредитної історії, три роки є кредитної історії, саме довжина цієї історії, і вона має велике значення. Далі, наступний показник, який впливає на ваш кредитний score, це Credit Usage. Що це таке? Це використання по кредиту.
Я бачила дуже багато відео, я передивилась на цю тему інших якихось експертів, поради, і кажуть не залишати е, в боргу, наприклад, якщо у вас кредитна карта на тисячу доларів, не більше, ніж триста доларів, тобто не більше, ніж тридцять відсотків. Так, це тут в моєму додатку показує як good. Між десятьма і тридцятьма відсотками це показує як показник good. Але я вам раджу не залишати навіть менше, ніж десять відсотків. Я зазвичай залишаю сім-п'ять відсотків, тобто не більше, ніж десять відсотків. У вас кредитна картка на тисячу доларів, а ви залишаєте шістдесят доларів, дев'яносто доларів на картці в боргу, при тому, що ви сплатили обов'язково ось цей платіж мінімальний, і ви можете залишити якусь суму на наступний місяць погасити. Але я б рекомендувала не більше десяти відсотків це використовувати, і тоді у вас кредитний рейтинг буде рости. Це теж дуже важливий е, показник. Ось ці три, які я назвала е, показники, це є е, непросрочені платежі по кредитці, це є довжина історії вашої кредитної карти і використання е, самого кредитного ресурсу, скільки ви відсотків залишаєте, вони мають е, сильний високий вплив на вашу кредитну історію. Тепер ми переходимо до іншого такого блоку двох е, пунктів, які впливають середньо на ваш е, кредитний score. Це є Total Balance. Що таке це Total Balance? Це, наприклад, у мене дві кредитки, і якщо у мене, наприклад, тисяча на одній кредитці і тисяча на другій кредитці, значить, мій Total Balance дві тисячі доларів, так? Але якщо в мене є ці самі дві кредитки і ще є е, іпотека по будинку, то мій Total Balance набагато більший, бо я ще винна банку або якійсь компанії гроші по будинку. І ось цей Total Balance, він має середній вплив на ваш credit score. А, тому кожна картку, яку е, ви маєте, і там який е, у вас борг в загальному, тут написано, наприклад, які це можуть бути кредитні картки, е, позики, іпотеки або інші. Це може бути, наприклад, телефон в кредиті у вас. Оце все буде відображатися тут. Тому це має бути так само у відсотковому співвідношенні не більше, ніж тридцять відсотків, напевно. Так, далі. Який ще показник впливає середньо на ваш credit score, але я вважаю, що це теж треба дуже з цим бути обережними, це є credit checks. Це так звані hard inquiry і soft inquiry. Тобто оці hard inquiry – це є перевірки кожен раз, як ви подаєтесь на кредитну картку, ваш банк робить запит на підтвердження цієї картки. І це є hard inquiry, яке відображається тут в вашій, вашій історії.
Тут написано, що чудовий показник — це нуль hard inquiry, ну це нереально, якщо у вас немає кредитних ем, кредиток, вам все рівно треба їх відкрити. А хороший показник — це один, два, це hard inquiry. Я знаю хлопця, який не знав цього, і йому пропонували взяти кредитну картку в T J, в T J Maxx, в Marshalls, в якихось ще магазинах. І він відкрив шість-сім кредитних карточок, і в нього було сім hard inquiry. Це дуже погано вплинуло на його credit score. Хоча йому там майже всюди затвердили ці кредитки, але так робити не треба. Я знаю, що це hard inquiry з вами зберігається два роки. Тобто за два роки бажано подаватися не більше, ніж на дві кредит-карти. Я чула, що через рік можна попробуватись, наприклад, не за два, а за, через рік можна попробуватися на три, наприклад, податися. Але я ще не подавалась. У мене от два hard inquiry, і я бачу, що це показник добрий. Ось. І ще коли ви подаєтесь на кредитну карту, у мене є така порада, мені казали в банку, що коли ви, наприклад, якщо ви з сім'єю, так, і ви живете чоловік і дружина, і вас е, питаються, який у вас income, ви можете казати household income, тобто е, ваш е, дохід на сім'ю, сукупний, скільки заробляє чоловік і дружина. І тоді у вас більше шансів, що вам кредитну карту погодять. Так. І останній показник, який впливає на credit score, це доступний вам кредит. Тобто це та сума, яка по кредитним картам у вас є. Наприклад, у вас на одній кредитній карті тисяча і на другій. То в загальному у вас є дві тисячі доларів, які вам доступні. І це впливає на ваш кредитний рейтинг. І чим більше вам доступно, наприклад, а можливо, у вас дві кредитних карти, але там кредитний ліміт на кожній кредитній карті три тисячі доларів. То в загальному у вас шість тисяч доларів, і це класно впливає на ваш credit score. Тому розумніше мати дві кредитних картки, або там, ну, небагато, але з високим лімітом. Так буде краще для вашого credit score у. А, ну, в основному це всі поради, які я хотіла дати. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Поставте, будь ласка, лайк, підтримайте україномовний контент, пишіть, будь ласка, коментарі, що би вам було цікаво почути. Поділіться своїм досвідом, як ви, що ви робите для того, щоб виростити свій credit score. Можливо, я чогось не знаю. Дякую вам за перегляд. До зустрічі, па-па!